Весна прийшла, співають птахи, мурашки з землі виповза, і тільки баба Галя в шапці ще на городи спогляда. Уже їй віку не злічити, але город не відмінити. Потрібно сапку в руки брати і бур'яни там прибирати. Насіння взявши в карман, пішла лічити тії сотки і розмежовувати той план, що ще з зими лежить у стопці. Тут помідори, перець, бульба, там огірки та часничок. О Боже, вже немає місця на той баштан та артишок. А діти так її просили: "Мамо, навіщо вам ті гливи?" Бо думали лиш про наживу. Вони щороку говорили: "Давайте бізнес зробим тут, посадим тільки ми кавун". І з кожним роком тії діти все менше стали помагать. Вже приїжджають, щоб поїсти і віддихнуть, а не сапать. А бабі важко угоджати, роки не ті, спина не та. Піде, подивиться на травку і перестане сапку брать. Зовсім здала стара бабуся, не ходить більше, все лежить. І тільки уві сні на ліжку продовжує сапать, садить. Так промайнуло і життя. Комусь давай, а хтось не може. Бабусі йдуть без вороття, і лиш городи досі в спросі.